Добрий день, мої любі малята! Я хочу з вами сьогодні поміркувати на тему «Моя родина» та з'ясувати, хто ж належить до родини. У кожного з вас є своя родина. Це тато, мама. У багатьох з вас є братики та сестрички, а у деяких з вас є ще й дідусі та бабусі. Усі ці люди – члени однієї родини. Це найрідніші та найближчі люди в житті кожного з вас. Родина в нашому житті має велике значення. Для кожної людини родина – це ті люди, в оточенні яких ти виріс. Батьки, бабусі, дідусі, брати й сестри. Це найрідніші та найближчі люди в житті кожного з нас. Для кожної людини родина є опорою та підтримкою. Тож, як не ви, діти, знаєте усі таємниці кожного з вашої родини. Пропоную пограти в гру «Хто чим любить займатися в родині». Для цього я надала картинки з зображенням членів родини звичайної сім'ї. А ви повинні виявити, чим, на вашу думку, люблять займатися члени цієї родини. Розгляньте, діти, будь ласка, першу картинку та визначте, чим любить займатися бабуся. Так, вона любить випікати солодощі та доглядати за квітами. А чим же любить займатися дідусь? Як ви гадаєте, діти? Так, звичайно, майструвати та ловити рибу. А на цій картинці визначте, діти, чим же любить займатися тато? Так, ви вірно визначили. Тато любить грати в футбол та дивитись телевізор. А чим же любить займатися матуся? Так, вірно, вона любить малювати та шити. А яке ж улюблене заняття у сестрички? Чим вона полюбляє займатися? Так, вірно, вона любить стрибати на скакальці та читати цікаві книжки. А чим люблять займатися братики? Так, вірно, грати машинками та конструювати. Молодці, діти, ви визначили улюблені заняття кожного з родини. Молодці. Тож запам'ятайте, дітки, родина – це найдорожчий і найцінніший скарб. І в вашому житті родина займає перше місце. Тож бережіть один одного, поважайте своїх батьків, дідусів, бабусь, а вони, в свою чергу, подарують вам безмежну любов та турботу.
Мої любі дітки, я з вами прощаюсь. До побачення, до наступних зустрічей.